Двоє алкоголіків хочуть випити. Васю, іди в мою спальню, там за шторкою стоїть пів пляшки горілки. Той йде і після повернення каже: Чуєш, Петре, я, звичайно, не пліткар, але, по-моєму, твоя дружина там з якимось мужиком спить. Тсс, це горілка того мужика. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Як натякнути гостю, що йому вже пора йти додому? Подайте йому чашку чаю з ложечкою для взуття. Одеський дворик. Дядько Боря та його племінник Яша сидять на лавці. Яша просить дядю Борю поради щодо спілкування з жінкою. Дядько Боря каже йому: Запам'ятай, Яшо, жінка може бути або красивою, або розумною. Якщо вона красива, скажи їй, що вона розумна. А якщо вона розумна, скажи, що вона красива. Яша уточнює: А якщо вона і розумна, і красива? Дядько Боря відповідає: А якщо вона одночасно розумна і красива, скажи їй, що вона схудла. Алло, це лінія допомоги алкоголікам? Так. Підкажіть, як зробити мохіто? Сидить чоловік біля річки і рибалить. Аж тут чує здалеку: «Іди в пень!» За деякий час чує вже ближче: «Іди в пень!» І тут бачить, як повз нього на човні пропливає чоловік і веслує ложкою. Ти б ще виделку взяв. Іди в пень.